Розкажіть, як вас звати?
Артем.
Так.
А скільки вам років?
Е, дванадцять.
Десять.
Де ви навчаєтесь?
Н В О номер двадцять вісім.
Школа номер два, дев'ятий.
А з якої нагоди ви сьогодні завітали у SkyPark?
М, Двоюрідного брата день народження.
День народження, так? Ми його вітаємо. А с- як часто ви тут буваєте?
Ну, раз в місяць буває.
Буваєте? А що вам тут найбільше подобається?
М, Автомати там. сім Д нравиться. Б- Батути. Тарзанка.
Добре. А тобі, Владик, що подобається?
Мені більше за все подобається на гонках. Ну, і ще мені також подобається стрибати на батутах і робити різні трюки.
Ви вже багато всього навчились робити на батутах?
Трохи є.
Так само.
Трошки є. А як вам от ви в баскетбол граєте? Подобається вам?
Так.
Те, що баскетбол?
Да, тут набагато легше, ніж на простому.
Я саме лучше граю. Суперово.
Добре, дякую.